Рада вас бачити. Дітки, відгадайте загадки. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Так, це автомобіль. Він по ріках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на... Так, трамвай. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, і харчі його бензин, а всередині малята, і дорослих там багато. Так, це автобус. Що зображено на картинках? Так, транспорт. Кого перевозить цей транспорт? Він перевозить людей. Як називають людей, які їдуть у транспорті? Пасажири. Транспорт, що перевозить пасажирів, називають пасажирським транспортом. Що є у автобуса? У автобуса є колеса, вікна, кабіна, салон, двері, кермо. Хто керує автобусом? Автобусом керує водій. Кого возить автобус? Він возить пасажирів. Що за дивний дивний птах високо у небесах? Возить він людей, літає і пілот ним управляє. Зручно мандрувати так. Ну, звичайно, це літак. Дітки, що є у літака? У літака є корпус, крила, хвіст, ніс. Що робить літак? Він літає, перевозить пасажирів. Хто керує літаком? Літаком керує пілот. Як називають транспорт, що перевозить вантаж? Вірно, дітки, це вантажний транспорт. Як називають цю машину? Вантажівка. Що є у вантажівки? У неї є колеса, кабіна, кузов, кермо.
Навіщо вантажівці потрібні колеса? Колеса потрібні, щоб машина могла їхати. Які вони? Колеса чорні, гумові, круглі. Що знаходиться в кабині? Місце для водія. Що можна перевозити в кузові вантажівки? Пісок, меблі, книги, іграшки тощо. Хто керує вантажівкою? Водій. Зараз пропоную вам пограти у гру «Скажи навпаки». Машина поїхала, а як сказати навпаки? Приїхала. Літак взлетів, а як сказати навпаки? Приземлився. Теплохід відплив, а навпаки приплив. Мотоцикл від'їхав, а як сказати навпаки? Під'їхав. Трамвай зупинився, а навпаки рушив. Машина виїхала, а як сказати навпаки? Заїхала. Мої розумнички, дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята!